Вітання, друзі! Вітаємо вас в офісі Kyiv Defenders. Сьогодні до нас приїхали наші чудові і класні друзі, військові партнери, для того, щоб ми завершили дуже класний і важливий проєкт.
Донатьте на Сили оборони і дякуємо всім, хто підключився, підтримав снайперів. Нехай вони на відстані знищують ворога, і він не підходить близько до наших оборонців.
І 4-та бригада оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж» дякує спільноті освітньої ініціативи «Останнього капіталісту» за зібрані кошти, а саме 392 тисячі на закупівлю метеостанції «Кестрел». Також особисто лідеру команди «Останнього капіталіста» Валентину Краснопьорову і команді волонтерів «Kyiv Defenders» за організацію збору і за придбання цих метеостанцій. Дані метеостанції дозволяють робити точні балістичні розрахунки для того, щоб наші снайпери бригади «Рубіж» могли робити більш точні постріли, нищити більшу кількість ворога і берегти життя більшої кількості наших побратимів. Дякую вам за підтримку.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо, друзі, дякуємо вам. Тримаємось разом і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!